Доброго дня і доброго здоров'я! Віват Буковина! Такими емоційними вигуками вітали уболівальники свою рідну команду, яка піднялася на високе бронзове третє місце в змаганнях першості України з футболу серед команд першої ліги. А трапилося це після матчу із армянським «Титаном», в якому нашим землякам довелося проявити характер і волю до перемоги. Бойовий характер звітного поєдинку можна було передбачити, адже, по-перше, зустрічалися лідери та аутсайдери, тож обом суперникам очки потрібні були як повітря. По-друге, чернівчани проводили третій матч за десять днів, і певна втома в діях наших футболістів все ж таки відчувалася. Тому в першому таймі нашій команді ніяк не вдавалося увімкнути необхідну швидкість, щоб досягти потрібного результату. Хоча навіть за таких умов буковинці повинні були забивати пару голів. Але нашу команду знову підводила жахлива нереалізація. А от гості відповіли гострим випадом і несподівано повели в рахунку. А як відомо, відігруватися завжди важко.
Тяжело, потому что начали проигрывать один ноль, как бы, считаю, владели инициативой два тайма, но пропустили необязательный гол. Важко, считаю, всей команде. Но ребята молодцы, что нашли в себе характер, что смогли переломить ход поединка и во втором тайме вышли и полностью, полностью переиграли соперника.
Після серйозної розмови у перерві матчу з тренером у другому таймі команда додала в швидкості і зіграла у притаманний для Буковини комбінаційний та гостро атакуючий футбол.
Прежде всего, большое спасибо сопернику за ну, качественную, красивую игру для болельщиков, болельщикам за, за то, что погнали ребят второй тайм вперед. И третье, это, конечно, огромное спасибо ребятам за второй тайм.
Відразу ж по перерві з подачі Романа Степанкова, який наразі є чи не найкращим серед інших нападників у Буковині, наш капітан і голеадор Гунчак забив перший гол у відповідь. Взагалі, у другому таймі команда створила безліч гольових моментів, проте знову тринькали їх один за одним. Тож другого гола, який висів у повітрі, довелося чекати довгенько. Але все ж він відбувся. Ефектну переможну крапку своєю улюбленою лівою поставив нині граючий у захисті Олег Керчу. Отже, ваш переможний гол і любима е, ліва нога?
Да, я думаю, дуже радий, що вдалося таки забити переможний гол. Ці дуже складні гра, це була дуже важлива для нас гра, як для нас, так і для руководства клубу. І я дуже радий, що так вийшло, що я зміг забити і принести три очка команді.
Ну, ви часто підключалися до атаки, така була настанова, так?
Да, у нас, ну, в принципі, на кожну гру така настанова Вадим Григорович е, ну, каже, щоб крайні захисники підключалися до атаки, ну, працювали на атаку більше.
Не було якогось мандражу, виходить на другий тайм, нуль один програвали? Була впевненість чи як?
Ні, наоборот, в перерві з нами поговорив Вадим Григорович, сказав, що треба Бути вже як стати мужиками, щоб вийти на другий тайм і показати, що ми такі червонська команда, що звідси дуже важко вивести три очка. І ми зібралися і все-таки, думаю, змогли вирвати перемогу.
Скажу так, игра была очень интересная, очень хорошая, нервная для тренеров и интересная для болельщиков. Мы знали, что Буковина хороший соперник, э, ну, лидер. Вот после этой игры вышел на третье место, с чем мы хотим их и поздравить. Э, Ну, по игре чуть не хватило, конечно, нам исполнительства, мастерства, особенно в тех моментах, когда э, уже были просторы э, ну, в рядах обороны соперника. Э, Чуть распорядись, и я думаю, был бы результат чуть другой. Э, Ну, в данной ситуации, конечно, очень жаль, что мы проиграли. Но тем не менее, еще остаются игры, в которых мы будем играть и набирать очки.
Після цієї перемоги, яку після півторагодинної напруги і переживань емоційно вітала буковинська торсида, Буковина піднялася на третє місце в турнірній таблиці, несподівано випередивши усіх сильних конкурентів, окрім Олександрії та Чорноморця, які рвуться до прем'єр-ліги. Тож у нашої команди з'явився непоганий шанс у свій дебютний сезон підкорити бронзовий п'єдестал пошани, хоча на Буковину чекають складні заключні ігри.
Отже, Микола Анатолійович, ну ви знаєте, емоції, емоції, але три очка і перемоги, третє місце. Що можете додати до цього?
До цього, що можу додати? Е, ну, ви знаєте, три очка – це дуже гарно, але ми весь час е, всі ігри, які в нас є, які в нас будуть, ми все рівно працюємо на перемогу. І головне, що це перемога. Це саме головне і для нас, як е, руководство команди, і також і для наших буковинців.
Ви знаєте, вболівальник, якими овації вітав, повідомлено, що ми вийшли на третє місце. Є завдання зберегти третє місце? Є можливість?
Е, Ви знаєте, можливість, напевно, є, але не хотілося б обіцяти щось нашим вболівальникам. Хотілося б грати на перемогу, а там, як кажуть, як Бог дасть, так і буде у нас.
Але все рівно будете націлювати команду на...
Обов'язково. Тільки на перемогу, тільки всі ігри на перемогу, і других варіантів у нас немає.
Там третье место, э, ну, я ребятам говорил, ну, в спорте есть первое, второе, третье место, четвертое и сто двадцать восемь миллиона, это уже ничего в жизни не значит. Э, я, я еще раз говорю, если, ну, руководство не ставит, там, учитывая наши все трудности, каких-то задач высоких, То если в жизни есть такой шанс дотянуться хотя бы на следующий день до третьего места, ребята должны сделать все возможное и невозможное, чтобы его взять, потому что мы пишем новую историю Буковины.
На третье место вышли. Что думаете? М, Мечтали об этом и как дальше? Удержать его?
Ну, если вышли, значит, заслужим это место на, на сегодняшний день. А там, конечно, впереди еще очень серьезный у нас график, тот же выезд во Львов, тот же Алчевск, тот же Кировоград дома, команды, которые борются за выживание, то есть они бьются, на примере Титана даже сегодня было видно. То есть никто никому не хочет уступать. Впереди очень, очень напряженная борьба, то есть и будем делать все для того, чтобы одержать победу в оставшихся играх, радовать своих болельщиков, тренеров и всех, кто переживает за команду Буковина.
Бути Буковині на бронзовому п'єдесталі, як говорять, і Бог велів, адже цьогоріч виповнюється сто десята річниця буковинському футболу.
У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї працює виставка, присвячена сто десятій річниці буковинського футболу, яка зорганізована за ініціативи авангарду буковинського фан-руху та підтримки працівників музею. Як стверджують науковці, саме в тисяча дев'ятсот першому році в нашому краї були створені перші команди і зіграний перший футбольний матч.
Футбол на Буковині з'явився дуже і дуже давно, на початку минулого століття. У тисяча дев'ятсот першому році на нашій буковинській землі в Чернівцях була створена перша команда, яка називалася «Ян». Ця команда була створена на базі студентів Чернівецького університету і складалася вона в основному із вихідців, е, які належали до заможних родин. Це була гра для багатих людей. І команда створилася досить швидко, на початку тисяча дев'ятсот першого року, як я вже сказала, а вже дванадцятого травня тисяча дев'ятсот першого року відбулася перша спортивна гра за участю команди «Ян». Вона змагалася із другою місцевою командою, котра представляла аматорський клуб «Січ», і проводилася вона на березі ріки Прут. Там було створено стадіон, там, де зараз знаходиться стадіон «Мальва», там і відбулася перша спортивна гра. Гра закінчилася на користь студентів, вони перемогли з таким розгромним рахунком по нинішніх часах, як сім нуль. І варто зазначити, що уже наступного дві тисячі другого ро-, вірніше, тисяча дев'ятсот другого року наша команда брала участь у міжнародному турнірі. турнірі. Цей турнір називався «Злата Прага», проводився він у місті Прага за участю багатьох команд. І в першому турі, котрий проходив у Празі, наша команда посіла пе-, третє місце. Згодом, трошки пізніше, проводився другий тур змагань у нашому місті, в Чернівцях. І саме тут, у Чернівцях, в другому турі наша команда «Ян» посіла перше місце. Ось так починався буковинський футбол. На початку століття, до початку Першої світової війни, на території нашого краю було близько двадцяти спортивних команд, котрі грали у футбол. І між ними періодично проводилися змагання, так звана Буковинська ліга. Тільки Перша світова війна призупинила на деякий час спортивні змагання на території нашого краю.
Ну, а згодом уже за часів румунської окупації футбольні ігри також проводилися на території нашого краю. І, до речі, наші гравці були дуже успішними гравцями. Деякі з них навіть були учасниками збірної Румунії і брали участь у міжнародних змаганнях, такі як чемпіонати світу і Олімпійські ігри.
Новітня ж історія буковинського футболу починає свій відлік з команди «Динамо», яка була створена в тисяча дев'ятсот сороковому році.
І варто зазначити, що з тисяча дев'ятсот сорокового року, коли Чернівецька область була створена і війшла до складу України, на території нашого краю було створено спочатку футбольний клуб «Динамо», котрий було засновано в тисяча дев'ятсот сороковому році, і уже в серпні сорокового року оця команда «Динамо» чернівецька, вона провела товариську зустріч із київським «Динамо». У нас в Чернівцях відбувалася ця зустріч. Зрозуміло, що суперник був дуже солідний, дуже серйозний, знаний, авторитетний, але наша буковинська команда не вдарила обличчям в болото, не впала, так би мовити. Програла вона із рахунком два нуль, але це рахунок для футболу досить таки, ну, такий приємний, не розгромний рахунок був. Тому команда ця також користувалася великим авторитетом у вболівальників. Ця команда проіснувала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, потім вона припинила своє існування, а в Чернівцях з'явилася нова футбольна команда, котра називалася «Авангард». В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вона була створена. Ну і в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році ця команда була перейменована на футбольний клуб «Буковина», який ми знаємо по сьогоднішній день. Тобто більше як п'ятдесят років існує наша команда «Буковина», і, звичайно, за ці роки вона мала різні досягнення, були злети, були падіння. Найвищих успіхів вона досягала в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, у вісімдесят другому, у вісімдесят восьмому роках. Грала вона як в першій, так і в другій, в другій лізі. Все було в нашій історії.
Завдяки активним вболівальникам фан-клубу Буковини у виставковій залі зібрано чимало різноманітних футбольних експонатів, які мають відношення до головної команди краю, а також інших аматорських футбольних дружин. За ними можна простежити історію розвитку буковинського футболу.
Сьогодні-завтра будуть добавлені матеріали аматорської команди Коритне, де будуть історичні фотографії. Допомогли при цьому такі люди, як Ткачук Ярослав Григорович, Гаврилюк Микола Дмитрович, Колотило Сергій Миколайович. Також сьогодні були надані матеріали Ігорем Грималюком і Сергієм Задорожняком по ветеранах Буковини. Там буде кубок, медалі по дві тисячі п'ятому році, коли виграли Кубок України, дві тисячі сьомий рік. От. Ну і надіємося, що все-таки вдасться підтягнути Скажімо, Берегомет, Карп-, Карпати, Берегомет, також дуже славна історія, Вижницю. По мірі можливості будемо старатися інші райони підтягнути саме по аматорському футболу Буковини, які складають складову і є тим фундаментом для головної команди краю Буковини Чернівці.
Понравилось, потому что приятно, как-никак, уже такая дата круглая, сто десять лет, э, как сбылся первый матч футбольного клуба «Буковина Черновцы». Вот поддержим ребятами как можем, приходим на стадион, болеем.
Ініціативу уболівальників підтримало і керівництво футбольного клубу «Буковина», яке планує зорганізувати постійно діючий власний музей.
Надіємося, що ця виставка все-таки перейде в музеї футбольного клубу «Буковина Чернівці», музеї буковинського футболу.
Розпочався чемпіонат України з бейсболу у вищоліговому дивізіоні групи Б, якого виступає чернівецька команда «Соколи». У стартовому матчі наші земляки грали із командою «Рівненські Орли».
Стартові поєдинки завжди мають особливий підтекст. На їх характер впливає багато чинників. Тут і стартове хвилювання гравців, і підвищена відповідальність за результат, який є своєрідним заспівом на весь подальший виступ команди. Тож внутрішньою напругою гри відзначився і матч чернівецьких «Соколів» з рівненськими «Орлами», який тривав понад три години, незважаючи на, здавалось, переконливий підсумок в рахунку п'ять один на користь буковинців.
Вітаю з стартовою перемогою. Що можете сказати?
Дякую. Ну, перемога — це завжди приємно перемагати, тим більше, що сезон починається. Починати з перемог — це дуже приємно. Е, бо є, як кажуть, про що пам'ятати минулий рік і так, ну, таке інше.
Яке завдання на сезон?
Завдання на сезон у команд в ігрових видах — це, звісно, виграти сезон і намагатися, ну, завоювати право повернення в групу А. Ну, для цього, для цього треба багато працювати. Має бути така база, яка відповідає, дійсно відповідає, матеріальна база, будемо казати так, відповідає командам рівня дивізіону А. Ось. У нас вже є приклад минулорічного сезону, коли е, важко, дуже важко було з таким нестабільною ситуацією виступати. Ну, то вже позаду, є досвід, гравці набрались досвіду, завдання є виступати намного краще, вигравати, здобувати перемоги.
Ну, ви знаєте, рейтинг команди. Як ви оцінюєте все ж таки шанси своєї команди на повернення до елітного дивізіону?
Е,
Хто тут суперники ваші головні?
суперники, тут суперники є, звісно, Західний вогонь, Рівненська, це по, де по зоні. І там е, Атма, Атма Київ, Атма Київська, це перша команда, яка з Києва, будемо так казати. казати. Ну і Ворони Суми, так само ж суперники. Тобто приблизно десь більш-менш команди Ну, можна сказати, рі-, ну, більш-менш рівненькі, але виділяється, звісно, Атма. І в нашому дивізіоні треба бодатися, бодо-, боротися за медалі, тому що все ж таки, да, команда все ж таки в тому році виступала в групі А.
Ви налаштовані боротися. Так.
Хорошая игра, м, хорошо играли, хорошо били. э, э, Не было никаких таких, скажем, экстремальных моментов. Как бы, ну, когда встречаются две равносильные одинаковые команды, то и по- поэтому игра играется так приблизительно в таком счете. Ну, сегодня мы проиграли, ну, думаю, что завтра мы возьмем реванш обязательно.
Незважаючи на намагання орлів заклювати соколів у наступних двох матчах, свій вищий клас нашим землякам вдалося продемонструвати і в них. десять чотири та п'ять чотири чернівчани відсвяткували перемогу і в повторних поєдинках та зробили перший крок до повернення в дивізіон А. Приємно, що за грою бейсболістів завжди з цікавістю спостерігають місцеві мешканці, а чимало новокиселівських хлопчаків і самі долучаються до цієї гри.
Пане Василю, ваша хата крайня, найближче. Били вікна чи...
Да, два рази такі случаї були. Прямо вітром занесло м'ячик і два рази розбивали вікна. Ну, це спорт, це таке.
Ну ви не гніваєтесь, ні?
Я не гнів, сам тихонько вставив вікна, поклав на місце. Люблю спорт, сам займався спортом, займаюся до, до сих пір. Так що нічого страшного.
Ну, напевно, ви на кожен, за кожним матчем спостерігаєте. Вже знаєте нюанси.
Да, да. Я, я вже знаю, де, що, як називається в цій грі.
І вже переживаєте, боліваєте.
Постійно переживаю, боліваю, да.
Ну і, напевно, дивіться, ну, в Новому Киселеві таке поле, це ну, просто знахідка для дітей. Для дітей це дуже, так би мовити, подспор'я.
Да, діти постійно займаються, взрослі навіть дивляться рано в шостій годині, бігають по стадіону, займаються. Є хлопці такі спортивні, от Мойкан там, другі, ходять, займаються в шостій годині, бігають по полю, займаються там.
Ну і от багато, десь десять дітей приблизно малого віку грають в бейсбол, ходять в секцію.
Да, в секцію ходять, і вони з удовольствием, тренера немає, вони вже чекають біля того. Дядя Вася, ну подзвоніть, коли буде тренер, коли прийде. Ну, заінтересовані в тому, тому що тут дітям немає чим зайнятися, і вони стремляться.
Хлопці, ну ви граєте в бейсбол, тренуєтеся давно?
Рік, два.
Десь рік-два, да? А чому?
Да.
Як, як так трапилося, що ви почали?
Ми одного разу грали собі у футбол, і нас покликав тренер.
Так.
І ми зацікавилися його пропозицією і почали тренуватися.
Ну як, подобається?
З- Звичайно, надзвичайно дуже подобається.
Уже грали, десь грали, виступали?
Та поки що, поки що ніде не грали, лише тут. Грали недавно, лише тиждень тому з Моршином.
З Моршем, так?
Да.
О, так, уже так. А ну ти що, що нам скажеш? А ну давай, давай, так, на камеру повернися.
Е, ну, того літа ми були, у нас г- так був чемпіонат.
Сонце світить, так? Ну, руку, руку прибери, прибери. Отак, так, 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 так. О, о.
І е, Ми програли, ми грали з Кіровоградом, і ще там були різні команди.
Ну от. Так. Зрозуміло. Чому ти от захопився ці, цією грою? Як трапилось?
Ну, я видів, як старші грають, мені теж сподобалось.
Так.
Я одного хлоп... одного разу хлопці мені кажуть, що так вони будуть йти записуватися на бейсбол. Ну, я теж хотів за... захотів займатися.
Багато у вас хлопців тут, таких як ви?
Ну, багато.
До речі, Новий Киселів – унікальне селище і в першу чергу через наявність тут єдиного в нашій області бейсбольного поля. А поруч з ним знаходяться ще волейбольний та футбольний майданчики. Адже новокиселівці масово захоплюються фізкультурою та спортом.
Хоча ми самі зробили площадку, от і зараз ви вийдете там на площадку сьогодні, так як всеукраїнський суботник, площадку футбольну, волейбольну ми підготовлюємо, щоб могли в неділю займатися діти, взрослі, посидіти, тому що таке
Ну, ви знаєте, от можна зробити висновок, що Новий Киселів, нове село, живе повноцінним, всяким спортивним життям.
повноцінним життям. Ну, да, немає дискотек, немає це, ну це спорт, яка от на першому місці тут. І в кожній родині, то, що навіть батьки ніколи спортом не займалися. Зараз діти, як кажуть, підтягують батьків і вже є таке, не буду фамілію називати, що ніколи, я знаю, що батьки не займалися, але вже мама з татом приходять і дивляться, що вони грають в бейсбол.
Підтягують батьків.
Вже з'явилися в нас кандидати в майстри, так як Лепко. Їздили хлопці, наприклад, Данилюк, Данилюк Ваня їздив, у Болгарію їздили. Кличуть, як кажуть, у дорогу їх, і, правда, батьки деколи переживають, не відпускають. Ну, як кажуть, це більш перспективний спорт.
До речі, в цьому році виповнюється двадцять п'ять років, як в Чернівцях почали розвивати бейсбол, одним із перших в Україні. Після чого приклад Буковини почали наслідувати в інших областях і, зокрема, в Рівненській.
Я уже в бейсболе двадцать лет, и за эти двадцать лет я в этом прекрасном городе уже бывал, ну, как бы не то, что не один, не один десяток раз, скажем так. Поэтому все очень, очень красиво, очень хорошо, хорошее поле, как бы все приятно.
Ну, вы знаете, бейсбол такой вид спорта, что только фанаты им занимаются. Вот вы фанат, Ростик фанат, да?
Я хочу вас немножко разочаровать в этом вопросе. Почему? Потому что столько людей занимаются бейсболом. Э, у нас в городе только четыре детские команды, э, юношеские команды. Плюс нас, э, наша область выставила две команды в этом году. Вот. Основная команда, и мы, как, допустим, еще э, э, команда ветеранов, можно так сказать. И плюс мы натаскиваем молодых пацанов, возим с собой, чтобы они учились, потому что только на практике можно научиться. Поэтому очень много людей на самом деле занимаются бейсболом.
Ну, вы знаете, вот у нас тоже вот в этом селе много ребят, ребят тянутся, хотят играть.
Хотят, потому что, э, я вам скажу, когда люди, э, люди просто не знают правила, к сожалению. Да, и чтобы научиться, допустим, играть в бейсбол, это надо просто приходить и смотреть, или даже, ну, есть такая игра slow pitch, просто пробовать. э, с- ну, это как такой пляжненький волейбольчик есть э, slow pitch, и э, там можно познать все правила, поверьте, очень быстро учишься и очень большое удовольствие получаешь.
Звичайно, було б непогано ювілейний рік відзначити черговою перемогою, на яку націлені бейсболісти в чемпіонаті. Проте через певні проблеми зробити буде це нелегко.
То.
З минулим сезоном склад команди змінився, не змінився, що можна сказати от про склад?
Склад змінився з команди, звісно. Значить, у нас вернувся назад в команду, два роки не виступав. Втодо Олександр, це з наших місцевих. Плюс ну, молодого пітчера ми просто, ну, вимушені були добрати, не, не ризикуючи, бо завтра зранку ми подавати молодий пітчер, вісімнадцять молодший, там три зміни, тобто ось, добрати одного молодого гравця з Моршина. І, а в деяких гравців ми, кажуть, позбулися, ті, хто не, не бажає, кажуть, готуватися, тренуватися. Тобто тікучка невелика є, але основний костяк команди, кажуть, залишився теж в тому ж місці. Хтось підріс, молоді трошки гравці додавали. Тобто, ну, непогані гравці виростають вже в новому Киселеві хлопці, вже в основному складі виходять. Тобто минулий рік, хоч він для нас був не дуже вдалий, але досвід він дає собі знати. Вже більш-менш впевнено почувається себе тут, в дивізіоні Б.
Ну, ви знаєте, задали минулий рік, я пригадую, минулому році кадети, юніори непогано наші виступали, так? Це майбутнє, майбутнє.
Ну, кадети юніори непогано виступали, в, в бронзові призери були і ті, і ті в чемпіонатах. Але в цьому році ми вже маємо <laughs> такі ситуацію, такі, що ми в юніорах взагалі не прийняли участь, не виїхали на змагання. Так мало того, що ці змагання мали проходити спочатку в Чернівцях. Ми запросили змагання, але ну, проблема, основ, одна проблема, яка є, це фінансова проблема.
Чому?
Фінансування, тобто там ще із-за цього ми не то, що прийняти участь, а не змогли прийня, прийняти вдома, не кажучи, що про виїзд. І це дуже неприємно, тому що вже після змагань, які відбулися в Кіровограді, ці, які мали бути у нас, нас повідомили, що до складу збірної будуть запрошувати лише тих гравців, які приймали участь у фіналі. Тобто ті хлопці, які у нас знаходяться, і Комарницький Юрій, і Колодій Дмитрій, які кандидати в цей вік, чемпіонат, на чемпіонат, ну, група відбирається в Іспанії, буде проводитися в липні місяці. Їх зразу від, від команди, кажуть, викреслили з списку команд. Це неприємно. Так само з кадетами. Кадети буквально через да, наступного тижня фінал в Кіровограді знову. Кадети. Кадети так само відбираються до кваліфікаційного турніру.
Ну, в Кіровоград ви їдете, так?
Кадетами ми так само ж не виступаємо. Причина та сама фінансування.
Фінансування.
Та сама причина, тобто, маючи певні здобутки, якийсь певний рівень піднявшися, потім стає якось, ну,
Ну, прикро, прикро, звичайно, що втрачається
Прикро, і ми втрачаємо позиції, не тільки втрачаємо позиції, на, на які здобуті, тобто вони не просто так здобуваються, а втрачаємо своїх кандидатів в збірних України. Тобто, і коли нам кажуть, що ви здобули, було, здобули якесь певне місце, а там виступало там не стільки команд, скільки в інших ігрових видах, то, наприклад, в цьому році ми взагалі не виступаємо. То що краще, взагалі не виступати, чи виступати, здобувати і попадати на чемпіонат Європи, готувати людей. Тобто, це такий філософський момент, але фактично ми не, в цьому році в цих вікових групах не виступаємо. Єдине, єдине, на що ми плануємо, це десять-дванадцять років готуються до фіналу, який буде в червні вже, буде легше з фінансуванням, в червні в Рівному, і фінал клубний в червні ж так само літліговський в Черкасах, той самий вік. Ну і в вересні, то ще далеко, в вересні чемпіонат України Ю двадцять один.
А тим часом завершилася весняна частина відкритого розіграшу Кубка Буковини дві тисячі одинадцятого року зі спортивного більярду, участь в якому беруть не лише любителі цієї гри нашого краю, а й сусідніх областей. За підсумками шести зіграних етапів з дванадцяти запланованих визначилася трійка лідерів, яка суттєво відірвалася від своїх основних конкурентів.
Особливістю цьогорічного кубкового розіграшу є сміливий наступ на призовий п'єдестал молодих буковинських більярдистів. Приміром, на екваторі змагань турнірну таблицю несподівано очолив Вадим Гущин, який не досягав помітних успіхів на попередніх змаганнях.
Що ти знаєш про своїх суперників, основних?
Что они хорошо играют, тренируются постоянно, целый каждый день они тренируются, они набирают форму свою. Ну и я стараюсь набрать форму.
Як ти думаєш, вдасться тобі втримати до кінця? Ще дистанція далека, так?
Ну да, постараюсь, там еще четыре этапа впереди, надо стараться.
На п'ятдесят очок гандикап солідний. Лідер відірвався від Олега Халуса, якому навпаки раніше вже вдавалося перемагати в змаганнях.
Мені просто треба перші місця старатись виграти, щоб наздогнати. Але це тяжко буде, мені здається.
Намагається не відстати від своїх партнерів по грі і Євген Віцнудель, який лише в цьому році зумів заявити про себе.
Починаючи грати в цьому турнірі, думав, що так високо зберешся?
Ну, якби я участвую в двох турнірах. Один турнір гандикап, там, де і професіонали грають, а це якби аматорський. Ну, я і там, і там участвую зараз на третьому місці.
Добротний виступ молодої плеяди буковинських більярдистів, звичайно ж, тішить спеціалістів цієї гри.
Мы сейчас изменили тренировки, более жестче занимаемся, и они уже повзрослели, у них, они уже понимают, как, что нужно делать. И мы над этим работаем. Вот в данный момент мы видим результат.
Про непогані перспективи буковинського більярду засвідчує той факт, що до змагань долучаються іще зовсім малі хлопчаки.
Ти диви, як тебе ловко виходить. Давно тренуєшся?
Да.
Скільки років, як?
Півроку.
Півроку, так? І не важко такі шари забивати?
Ні.
А як, що тут треба головне?
Е, щоб е, шари забивалися і виводилися під інший.
Під інші, да. А в даному випадку, в даному ударі?
Е, в іншому
Забув, да? Ну чому, чому, чому тебе тренер учить? Що тренер учить?
Виводити, забивати, отиграші робити.
А хто твій тренер?
Е, Басараба Вова.
Зрозуміло. От. А хто тебе привів сюди?
Мама.
Мама? От, е, чим тобі подобається більярд?
Ну, там треба думати, забивати шарики.
Не важко? Кий, не важкий, кий, не важкий для тебе?
Ні.
Ні?
Ні.
Тут є такий маленький хлопчик, рудий, симпатичний, хорошо грає. Тобто, <laughs> а ну...
Ну, у него хорошие данные, он старается, ну, пока не хватает роста. А так довольно хорошо. Я думаю, что через год-полтора он себя покажет, и мы о нем узнаем.
Ну, взагалі він ще маленький, так буває, але вже...
Конечно, да. Но в данный момент э, за счет того, что роста не хватает, ну, а так у него есть характер, он правильно делает решения, довольно развитый именно умственно, это очень хорошо, и я думаю, что в будущем мы будем гордиться им.
Перш ніж попрощатися з вами, я хочу вас усіх запросити на фінальний матч відкритого чемпіонату Чернівців, який відбудеться в неділю в льодовому майданчику Павла Польового о десятій годині, і якому чернівчани зіграють із суперниками із Заболотова. Тож до зустрічі на спортивних майданчиках і на нашому твоєму телеканалі. Будьте здорові!